Дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли я готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці. І перше, що я побачила, це твоя, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да? І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось. Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну, це питають взагалі?
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі. Я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене немає настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж себе корчить якось там вообще, щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.
Зразу напрошується питання.
Да.
В тебе є вороги?
Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. Але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюся в Україну.
Тобто звідти, з України тобі?
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони. І тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, у мене все було б добре і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну і коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене вбить хоче? Ні. В Україні, ну, сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.
Де ти був до того, до війни? Де ти проживав?
Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там 23-4 років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім магістр в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі. Ну, якщо вже стільки покладено, вже треба співати оперу далі.